Друзі, всім привіт! Ми в магазині АТБ. Давайте ознайомимося з поповненням асортименту у новорічних товарах, а також у промгрупі. Ось така гірлянда світлодіодна, кульки, 10 штук у наборі. Працює гірлянда від батарейок типу АА. Кольори в асортименті. Вартість набору 129 гривень. Набір іграшок ялинкових 4 см в діаметрі, кольори також в асортименті представлені, 9 штук у наборі. Вартість такого набору 69,90. Набір кульок для прикрашання ялинки, великий асортимент кольорів, 18 кульок в упаковці. Дуже цікавий набір. Можна стилізувати ялинку в різних кольорах, відтінках. І коштує такий набірчик 84,90. Прикраса ялинкова балерина коштує 129 гривень. Також в наявності великий асортимент фігурок. Прикраса новорічна намисто, довжина 1,5 метри, вартість 129 гривень. Штучний сніг у спреї коштує 39 гривень. Вінок різдвяний, діаметр 33 см, коштує 399 гривень. Свічка ароматична, кольори в асортименті, коштує 89,90. Аромат приємний, заспокоюючий, якраз на період різдвяних свят підійде чудово.
Декоративні пташечки у наборі пара пташок, кольори в асортименті. Ціна такого набору складає 89,90. Набір прикрас з деревини в асортименті, в наборі 2 штуки. Вартість 79,90. Прикраса новорічна намисто, довжина 2 метри 70 сантиметрів, ціна 34,90. Це ціна зі знижкою. Прикраса ялинкова квітка в асортименті. Побачила три види таких квіточок. І вартість однієї складає 79,90. Ялинка штучна в мішечку 199 гривень. Фігурка прикраса новорічна з LED-підсвіткою в асортименті 79,90. Бачу два види таких іграшок. Іграшка лялька в асортименті. Вартість 129 гривень. Іграшка новорічна гном, представлений у двох кольорах, червоному та рожевому. Ціна 99,90. Іграшка скляна куля зі сніжком. В асортименті ці фігурки представлені. Коштує 99,90.
Магніт, символ року з градусником, зображення в асортименті. Ціна 29 гривень 90 копійок. Іграшка гном більшого розміру в довжину 53 см, вартість 269 гривень. Також представлений великий вибір паперу подарункового, розмір 70 на 100 см, рулончик стоїть 16,90 і також 29,90, більш щільний. Наліпки новорічні, що світяться вночі, коштують 39,90. Прикраса новорічна лампочка з LED-підсвіткою. В асортименті бачу два різновиди цієї іграшки. Коштує 69,90. Перейдемо до групи промтоварів. LED-лампа настільна з акумулятором коштує 229 гривень зі знижкою. Електрокружка автомобільна. Ціна 169 гривень зі знижкою. Клейовий пістолет з трьома стержнями у наборі. Вартість 99,90. Скребок гумовий, побутовий. Вартує 34 гривні 90 копійок зі знижкою. Чоботи жіночі, зимові. Вартість 549 гривень.
Капці домашні жіночі у двох кольорах, рожевому та сірому, коштують 199 гривень. Це досить приємна ціна на капці жіночі. Шкарпетки чоловічі, виробник Добра пара. В наборі 3 пари в різних кольорах. Розміри у наявності. Ціна складає 54,90 за набір. Відпарювач ручний побутовий коштує 379 гривень. Зволожувач повітря настільний ультразвуковий, може бути гарним подарунком до свят, коштує 199 гривень. Підставка для миючих засобів коштує 89,90. Підставка органайзер Ажур, представлений у трьох кольорах. Ціна 69,90. Набір креманок 3 штуки в наборі. Форми в асортименті є ось такі кругленькі, є у формі яблучка. Коштують 99,90. Килимок домашній, представлений у двох кольорах. Розмір 45 на 70, ціна 149 гривень. Ковдра гіпоалергенна, бамбук, розмір 170 на 205, коштує 549 гривень.
Ефірні олії в асортименті, об'єм 10 мл, 36,90. Сковорідка алюмінієва, діаметр 20 см, коштує 249 гривень. Блюдо овальне люмінарк, вартість 79,90. Набір іграшок дитячих тварини у наборі 6 штук коштує 115 гривень. Чоботи чоловічі, розміри в наявності, ціна 579 гривень. Щиро дякую за увагу, дорогі друзі, і до зустрічі в нових відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.